Всім привіт! Як ви вже знаєте, ми надаємо послуги з покупки автомобілів з європейських лізингових аукціонів. Сьогодні у нас один з автомобілів, який ми купили для наших клієнтів. Це Volkswagen Golf сім. Ми купили його на закритих торгах в Нідерландах. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого модельного року виготовлення. Фактичний рік виготовлення в нас дві тисячі вісімнадцятий, вона так і стане на облік дві тисячі вісімнадцятим. один і шість дизель на сто п'ятнадцять кінських сил, це найпотужніший двигун, який ставився. Е, найпотужніший двигун з лінійки один і шість дизелів, скажімо так. І працює він в парі з семиступінчатою сухою коробкою ді ес джі, це робот з подвійним щепленням. Якщо вас цікавить покупка автомобіля з європейського лізингового аукціону, я залишу посилання на наш сайт, ви можете перейти, ознайомитись з усіма послугами і цінами. Також залишу посилання на телеграм-канал, де ми будемо викладати актуальні пропозиції по торгам. Переходьте, ознайомлюйтесь. Також всім рекомендую підписатись на наш YouTube канал. Ми надалі будемо викладати багато відео з автомобілями, які ми купили для наших клієнтів. Як я вже сказав, це дві тисячі вісімнадцятий рік, це вже рестайлінгова модель. Автомобіль приїхав абсолютно цілий, без жодних підкрасів, в хорошому косметичному стані. По техніці наразі ми не виявили також жодних якихось особливих проблем. Досить хороша комплектація. Давайте подивимося більш детально, що у нас робиться в салоні. Автомобіль у нас з топовими сидіннями, з вставками з алькантари. У нас є масаж водійського крісла, у нас є підігріви передніх сидінь, у нас стоїть двохзонний клімат, у нас рестайлінгова мультимедіа з активованим карплеєм. Також в автомобілі є адаптивний круїз з асистентом аварійного гальмування, у нас є передній парктронік, задній парктронік. В принципі, комплектація автомобіля досить багата. Автомобіль обладнаний преміальною акустикою Dynaudio, що досить рідко зустрічається на гольфах. Є асистент при їзді заднім ходом, він гальмує, якщо наявна якась перешкода. Далі все досить стандартно по комплектації: датчик світла і дощу, електроручник, автохолд, ще багато всього іншого. Автомобіль вийшов клієнту по досить хорошій ціні, набагато нижчій, ніж можна купити такий автомобіль на внутрішньому ринку України. Кого буде цікавити такий або схожий автомобіль, ви можете звертатись до нас за прорахунком. Всі наші контакти будуть в описі до відео. Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Далі буде багато цікавих автомобілів.